Шановні, вітаю, я Дмитро Тузов, слава Україні і всім героям слава. Триває війна Росії проти України, і це війна всіх можливих засобів і видів зброї, ну, практично майже всіх. А сьогодні ми виділимо сегмент ракет і БПЛА, я думаю, ви розумієте чому. Тобто скануємо війну у розрізі використання ракет різних типів, як ударних, так і зенітних, і безпілотників. На зв'язку з нами зараз Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт. Костянтине, вітаю.
Вітаю вас.
Росіяни завдали масштабних ударів по Україні напередодні Нового року і сьогодні вночі третя масштабна хвиля ракетних обстрілів України. От з останніх трьох атак, якщо їх узагальнити, якісь алгоритми дій росіян ви вже вирахували?
Ну, перше, зменшення кількості, загальної кількості, да? Друге, перерозподіл між крилатими ракетами і балістикою. Третє, поступове зменшення кількості шахедів, які приймали участь в цих атаках. Ну і четверте, те, що коли б'ють по Києву, там, де є Patriot, то ми там з ними розбираємося. Коли цими ракетами балістичними б'ють там, де у нас нема Patriot, нема захисту, то тоді у нас результати такі дуже погані. А це такі основні висновки. Що стосується з іншого боку росіян. Перша атака 29-го, да, от така, із таких потужних атак, про які ми зараз розмовляємо. 29 грудня 20 ту-95 МС підняли, там зібрали все, що могли, піднялись, полетіли, пульнули там 90 ракет. Х-101, Х-555, 87 було уражено. І на цьому тема з крилатими ракетами на цьому закінчилася. Перед цим була захід шахедів. Шахедів там збивали там на рівні 80%. І вони повинні були там зробити так зване виснаження ППО, але щось у них там не сталося. Добивали потім там трохи іскандерами, трохи добивали іншими видами, Х-22, таким іншим, але ну, там, де балістика, там, де близько Харків, там, де С-300, С-400, то це ми брати поки що не можемо, нам не вистачає засобів ППО, ну, типу Patriot або САМП-Т.
А атака 2 січня вже не особливо показує, чому я зупиняюсь на ту-95, тому що ту-95 – це, ну, якби стратегічна авіація, яка несе саму велику кількість цього бойового завантаження.
Так, але несе на борту виключно крилаті ракети.
Виключно крилаті ракети. І тому це є показовим, тому що тоді у нас було 20 літаків, потім у нас 2 числа у нас вже 16 літаків, а сьогодні взагалі 11. Тобто майже в два рази зменшилась кількість. І ракет вони випустили, якщо тоді вони випустили 90 ракет 29-го, то 2-го там було 70 ракет, а сьогодні було взагалі 24 ракети. Тобто це, ну, може, після Різдва вони там не всі стали на крило, таке може бути, але схоже на те, що є проблеми логістичні, є проблеми технічні. Технічні у Ту-95, які в першу атаку взяли на себе дуже багато. Для цих літаків вони вже такі підстрахувати, вони вже не можуть літати, як в своєму дитинстві. Тому думаю, що там є з цим проблеми. Тому вони вже, ну, давним-давно свій ресурс відлітали. Тепер те, що стосується от співвідношення балістичних ракет і крилатих ракет. От тут не зовсім все зрозуміло, чому цей потужний балістичний удар, який вони робили сьогодні, вони не робили по Києву. Я це поки можу так тільки сказати, що вони зрозуміли, що по Києву не пробити і треба хоч щось там зробити. Але якщо вони ставили за мету виснаження нас з точки зору ракет для Patriot, про яке там пише Нью-Йорк Таймс, там ще якісь були там розмови про це, то тоді б треба було б виснажувати систему ППО Києва цим багатою кількістю балістичних ракет. Але ж вони цього не зробили. Тобто є така думка, що росіяни що знають про фактичні наші запаси і на це не ведуться.
Так.
Тому вони били зараз по інфраструктурі, тому вони били по нашому громадському населенню, тому вони там щось хотіли дістати в котрий раз по Старокостянтинову. Ну, щось таке не зовсім зрозуміле і не зовсім логічне.
Я виділю ваше іронічне зауваження щодо того, що москалі після Різдва, можливо, не всі встали на крило, а це ще і розуміючи, що Різдво вони святкують згідно календаря Московської церкви, так, юліанського календаря. І, мабуть, ще й розуміючи, що в системах, протикригових системах в авіації використовують, власне, авіаційний спирт. А от якщо говорити серйозно, я побачив інформацію від журналіста Андрія Цаплієнка, А він досліджував рештки збитих російських ракет, збитих українською протиповітряною обороною, і зробив наступний висновок, що ракети Х-101 ворог виготовляє буквально перед тим, як спорядити ними свої літаки, які атакують Україну. А, зокрема, йдеться про те, що клапан від паливної системи ракети Х-101 на клеймі є дата, він виготовлений у вересні 2023 року. Це означає, що росіяни збирають свої ракети під виконання своїх так званих кривавих завдань, що ракети, якими обстріляли Київ, були свіжими, буквально щойно зробленими. Свіженька прилетіла з того боку. А це може свідчити справді, це може бути ознакою того, що ну, якби росіяни штампують ракети, що називається, з коліс.
Ну, я от сам для себе веду такий облік вже з початку всіх цих, ну, фактично з початку гарячої фази війни. Скільки випустили, скільки там була інформація спочатку, як вона там коригується, цей весь процес з їх об'ємами виробництва, скільки вони виробляли до того, до сього. І от я прийшов до таких висновків по кількості цих ракет. Але я на середину листопада я зробив для себе таку табличку, що там іскандерів і тих, і інших було десь там 270 штук, калібрів десь на рівні 140, Х-101 555 було на рівні 100 ракет, кінжалів десь 75, і Х-22, Х-32 десь на рівні залишки на рівні 150. А якщо зважати на те, що скільки вони витратили, то зараз у мене по Х-101 таке враження, що їх там <laughs> чи до 30 ракет, чи може трохи більше, але зовсім не багато порівняно з тими об'ємами, якими вони хочуть наносити ракетні удари. Може, я десь помиляюсь, я не можу сказати, що я там на 100% впевнений, тому що це такі цифри, можна знати, скільки вони по нам запустили, скільки ми збили. Це достовірна інформація. Скільки вони виробляють і скільки у них було на початку, це інформація, ну, скажімо так, розвідувальна, і вона може бути і псовою, і все, що завгодно. Але судячи з того, скільки вони випустили ракет сьогодні, піднявши там 11 літаків, 24 ракети, я ще раз наголошую, то це якось дуже схоже на те, що в них їх залишилось Х-101 дуже мало.
Ну, але орієнтуватись все одно треба на гірший варіант, розуміючи, що запаси ракет у Росії можуть бути значно більшими.
Готові ми повинні бути до того, що там все є, що їх там 200-300 штук, тому що це не той випадок, коли ти в бізнесі вибираєш якийсь проміжок між песимістичним та оптимістичним сценарієм. А в військовий час треба розуміти, що песимістичний сценарій – це <laughs> не найкращий сценарій.
Північно-корейські ракети, які Росія підтягує, очевидно, і цьому вже є свідчення, і наші партнери заявили, що зафіксовано запуски таких ракет, і навіть вже удари по українській території, по Запорізькій області, по Харкову. А що нам стало відомо про них, це те, що найімовірніше прототип цих ракет – це російський «Іскандер», і що найімовірніше росіяни використовують їх для створення таких додаткових цілей для української протиповітряної оборони. Що ви можете додати до цього?
Ну, у нас є така думка, що корейські інженери, там, вони там дурні, вони нічого не можуть. Можуть. Вони закінчували МАІ, вони закінчували МВТУ імені Баумана в Москві. Вони розуміються на цих справах. Але сам технологічний рівень країни не дозволяє їм там реалізовувати всі свої можливості. І те, що вони за допомогою російських товаришів і китайських товаришів змогли зробити щось подібне на «Іскандер» і в чомусь його навіть перевищити, ну, наприклад, в дальності, там 700-750 кілометрів, ну, якось підтверджені ці цифри, там ніхто проти них не заперечує. Що стосується точності влучання, то це невідомо. Але все одно це 500 кілограм, які десь падають, збиваєш ти їх, чи вони саме прилітають. Ну, це є 500 кілограм, це дуже багато. А ще в них є ракета КН-24, це КН-23, а там КН-24. Це вони копіювали американський Атакамс. Ну, це що Атакамс, що Іскандер, це одного класу ракети. І вони теж там змогли підвищити дальність цих ракет, там ще далі літає. Але їх там дуже невелика кількість, і так десь проскакувала інформація, що взагалі вони росіянам зможуть передати не більше, ніж 20 таких ракет з комплексами. Ну, там же ще треба транспортувальна машина, сама пускова установка. Хоча вони там можуть із вагонів залізнодорожних пуляти цими ракетами.
Дуже мало про них такої достовірної інформації. Інформація, ну, в зв'язку з тим, що це Північна Корея, вона дуже закрита, але щось таке проскакує, і я не думаю, що це тільки для того, щоб виснажувати наше ППО. Це можна вражати і громадянські об'єкти, і вражати інфраструктурні об'єкти, якщо вона там десь влучить. Ну, по закону вірогідності це таке можливо. Тому я б дуже серйозно до них відносився, і треба серйозно вирішувати проблему захисту Харкова, тому що вони все більше і більше туди б'ють. І було б дуже добре, якщо б наші партнери наприкінці цієї історії зрозуміли, що необхідно дозволити нам тими ж самими атакамсами гатити по тим пусковим установкам, які привозять ці С-300 і привозять ці КН-23.
Ну так, навіть якщо це північно-корейські ракети, кудись та й влучать, чи можуть влучити, навіть якщо це багатоповерхівка в Харкові, наприклад. А ви згадали про північно-корейських інженерів, та? Я регулярно ставлю це питання, і не для того, щоб когось там принизити, знаєте, чи згадати попередників і політичну владу, зовсім ні. Для того, щоб ми робили висновки. Українські інженери також закінчували профільні виші, і в галузі ракетобудування також. А як ви вважаєте, чому ми з 90-х років втратили галузь практично для оборони країни?
Ми не тільки втратили галузь, яка стосується ракетобудування, ми дуже багато втратили, і там ми дуже багато розробок своїх втратили, які, от, наприклад, зараз там питання гуманітарного розмінування, там є зовсім інші засоби, за допомогою яких можна робити зйомку цих карт і виявляти, де є і міни, і протитанкові, і протипіхотні, і те, що досі, ну, питання не вирішено, але у нас були такі розробки. А що стосується ракетної галузі, то тут два питання. Перше питання те, що а навіщо воно нам треба? Воно нам треба тільки для експорту. А якщо підприємство хоче заробляти гроші, то держава не буде його там фінансувати, його розробки, не буде вкладувати кошти в свою оборону. Як хочете, там так і крутиться. А <clears throat> друге питання це те, що я вважаю, що от в 93-му році, якщо пам'ятаєте, була така закрита постанова Госдуми, де вони Щось там розмірковували, що Севастополь – це їх місто, і це слава руських моряків, таке інше. Но потім там ще Хасбулатов це підписував. Але потім там все змінилося, там через ООН якось це питання закрили. Так от, з того часу я вважаю, що проти України почалася фактично закрита війна, і з того часу все робилось для того, щоб ми знищували все, що пов'язано з нашою обороноздатністю, все, що пов'язано з нашою економікою. І це була така спрямована постійна дія. І приклади цього дуже багато. Ми про це з вами вже колись розмовляли. Тому, з одного боку, був тиск Америки, вам це не потрібно. З іншого боку, наші політики, там Юлія Тимошенко розраховувалася ракетами, якими по нам зараз стріляють, за газові долги, які саме і створили таким штучним шляхом. І це неспроможність нашого керівництва держави на всіх рівнях, починаючи тоді з Кучми, який не зміг захистити свій Южмаш, який був номером один в ракетобудуванні, може в першій двійки, трійки підприємств, які були в ракетобудуванні взагалі. І він вирішив, що можна там просто запускаючи спутники на базі ракети «Сатана», ну від ракети «Сатана», щось на цьому заробляти, якось воно там буде дихати. Але це все такі дурні ідеї, які, зрозуміло, ні до чого хорошого не привели. Наше ракетобудування, воно фактично почались якісь потуги його відновити тільки після анексії Криму. Тільки коли почалася ця, ну, скажімо, така гаряча фаза війни 13-14 років, да? Оце тоді. Тому за цей час можна було дуже багато зробити, але наше керівництво грало в зовсім інші ігри. І замість того, щоб підвищувати свою обороноздатність, ми займалися чим завгодно, тільки не цим.
Я єдине хочу уточнити, передача Україною ракет Росії, крилатих ракет, це на межі 1999-го, 2000-го, 2001 роки. Та? Це щоб, ну, точно зрозуміти, хто тоді був в керівництві країни. Зрозуміло, що це президент Кучма, але хто тоді був прем'єр-міністром, так, щоб ми з вами уточнили. Зараз погуглимо, подивимось. Скажіть, будь ласка, зараз за нинішніх умов і за нинішніх обставин, А відновити виробництво ракет, це ж нам критично потрібно, так? Я не думаю, що ми зможемо налагодити виробництво там для patriot, ми про це з вами окремо ще скажемо. Але на озброєння української армії, наприклад, ті ж самі буки стоять. А реалістично говорити про налагодження виробництва вже в ситуації, коли Росія б'є і по критичній інфраструктурі, і по підприємствам оборонки, як ви вважаєте?
Ну, я тут дивіться, тут два напрямки. Перше, те, що стосується Бука, то це історія FrankenSAM. Це дуже правильне рішення, коли ті активи, які є у нас, це старі системи, на яких працюють ще локатори, вони щось бачать. Це ті ж самі буки, які мають радар, там можна трохи його покращити і снарядити американськими ракетами, і він тоді буде добре працювати. І те, що зараз є повідомлення, ця вже система працює, буків таких у нас десь 60 машин, вже перші там 17 чи 20 машин працюють і показують дуже гарні результати. По цьому ж FrankenSAM там є і по іншим засобам ППО рішення, вони з'являються, і я думаю, що дуже скоро ми вже їх побачимо більш конкретні, тому що там поки що це на рівні теоретичних, гіпотетичних там рішень, але я знаю, що вони вже виробляються. Далі, те, що стосується взагалі нашого ракетного і всього іншого, то нам треба доводити Нептун, і є сподівання, що Оборонпром разом з Камишиним, з міністром стратегічних промисловості, вони цим займаються. Це подальші розробки по Вільхі, і це те, що стосується інших засобів, які виробляє КБ «Луч», які там долучаються. І тут треба дуже напружуватись, дуже, дуже серйозно працювати, тому що я думаю, що нам для того, щоб більш конкретно, більш серйозно вирішувати питання з Росією, нам не можна сподіватися тільки на допомогу партнерів, на те, що ми будемо воювати всередині країни. Нам треба виходити на територію Росії, воювати там, нехай у них там бахи, нехай вони там не сплять. Це треба вирішувати іншими засобами, технічними, технологічними, потужними, а не так, як ми вимушені зараз захищатися і не дай Бог, ми там щось неправильно подивимось на територію Росії. Ви пам'ятаєте, буквально в перші дні цієї гарячої фази, там ще в лютому був удар по Міллерову, це аеродром там в Ростовській області, який стояв дуже близько до наших кордонів. І цю інформацію так і, ну, типу, ой, вибачайте, щось ми там неправильно так зробили. Ну, майже чуть ли не по рукам били. А нам треба туди виходити. От почали робити по працювати по Белгороду. І зразу якісь реакції дуже потужні пішли. Дуже серйозні розмови, вони там вже евакууватися збираються, там у них є підприємства, які вони там будуть вивозити і таке інше.
А що стосується ракет до Patriot, так, критично важливе питання, погодьтеся, тим більше, що ми з вами почули достатньо тривожну інформацію, опубліковану виданням New York Times, про те, що можливості Сполучених Штатів є обмеженими. І як ви оцінюєте здатність технологічно розвинених країн-партнерів України в достатньо стислі терміни збільшити виробництво ракетів для систем «Patriot»?
Ну, тут є два питання. Перше питання, воно стосується того, що компанія Lockheed Martin виробляє на рік 450 ракет МСЕ. Тобто це МСІ, тобто це ракети, які проти ракети, проти балістики. 450 на рік. Плюс до цього якусь кількість виробляють японці по ліцензії. І зараз ми чули ці повідомлення, що японці вперше з 76-го року прийняли рішення, що вони можуть поставити до Америки якусь кількість ракет «Patriot» для того, щоб американці могли поповнити свої запаси, які вони витрачили на Україну. Це дуже добре. І ще раз наповнюю, 450 ракет. Скажімо так, на одну балістичну російську ракету може застосовувати максимум дві ракети проти ракети. Тобто 450 на рік, я не кажу, що вони всі підуть на Україну, але це дуже серйозно, це дуже потужний запас. І я думаю, що це скоріш такі розмови для внутрішнього споживання, аніж для того, щоб не те, що відповідає дійсності. Тому що, ще раз нагадую, росіяни, якщо б вони вважали, що у нас закінчуються запаси ракет до «Patriot» протибалістичних, то я думаю, що сьогоднішній удар був по Києву взагалі.
Костянтине, я, знаєте, поки ми розмовляли, я все ж таки шукав цю інформацію стосовно часу, коли Україна передавала ракети, крилаті ракети, мова про 575 ракет Х-55 Росії, разом із стратегічними бомбардувальниками Ту-160, Ту-95МС. І знайшов таки цю інформацію. Це розслідування Радіо Свобода, програми «Схеми». Йдеться про те, що 8 жовтня 1999 року тодішні прем'єр-міністри України Валерій Пустовойтенко та Росії Володимир Путін підписали угоду на суму в 275 мільйонів доларів. І публікується і текст цієї угоди. Отже, 99-й рік, з російського боку, зрозуміло, це Володимир Путін, з українського прем'єр Валерій Пустовойтенко, ну і зрозуміло, що президент Леонід Кучма. Ось така історія. Така історія. Треба робити висновки. Дякую дуже. Костянтин Криволап, аналітик і авіаційний експерт з нами був. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.